Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами вивчаємо тему «Додаємо і віднімаємо числа на основі нумерації». Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 97. Один рядочок. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. А скільки на малюнку щук? На малюнку 5 щук. Скажи, яких риб більше? Щук більше, ніж сомів. Тому що 5 більше, ніж 3. Числа 5 та 3. Звичайно, 5 більше, ніж 3. Наступне 7 та 10 відняти 3. 10 відняти 3 буде 7. 7 та 7 між ними ставимо дорівнює. 8 та 7. 8 більше, ніж 7. 7 відняти 3 та 5. 7 мінус 3 буде 4. 4 менше, ніж 5. Далі 0 та 9. 0 менше, ніж 9. 6 та 0. 6 більше, ніж 0. 3 плюс 4 та число 9. 3 додати 4 буде 7, а число 9 більше, ніж 7. 0 та 8 додати 1. 8 додати 1 буде 9. 0 менше, ніж 9. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Спробуй назвати числа, які містять 5 десятків. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Тепер спробуй назвати числа, які містять 5 одиниць. 5, 15, 25, 35, 45, 55, 65, 75, 85, 95. Молодці! Вирази на групи за способом обчислення. Як міркуватимеш під час обчислення? 40 додати 3 буде 43. 49 додати 1 буде 50. 30 додати 50 буде 80. 77 відняти 70 – 7. 89 відняти 1 – 88. 100 відняти 1 – 99. 27 відняти 7 – 20. 31 додати 1 – 32. 12 відняти 10 – 2. 90 відняти 60 – 30. Ви впоралися. Помилки. Спробуй їх пояснити. 73 відняти 70 буде 3. Правильно. 70 відняти 50 буде 10. Неправильно, буде 20. 60 додати 4 буде 100. Неправильно, буде 64. 100 відняти 1 буде 90. Неправильно, буде 99. 83 додати 1 буде дорівнювати 82. Невірно, тому що 8 десятків додати 3 додати 1 буде дорівнювати 84. 46 відняти 6 дорівнює 40. Цей вираз виконано правильно.
Давай спробуємо порівняти числа. Наскільки одне число більше або менше, ніж інше? 46 та 1. 46 більше, ніж 1 на 45 одиниць. 50 та 54. 50 менше, ніж 54 на 4 одиниці. 38 та 8. 38 більше, ніж 8 на 30 одиниць. 96 та 90. 96 більше, ніж 90 на 6 одиниць. 16 та 10. 16 більше, ніж 10 на 6 одиниць. 50 та 30. 50 більше, ніж 30 на 20 одиниць. 87 та 80. 87 більше, ніж 80. 7 та 10. 7 менше, ніж 10. Поміркуй, які двоцифрові числа можна записати за допомогою поданих цифр. Та запиши їх у зошит. У нас є цифра 1, 3, 6 та 7. Я беру спочатку один десяток і підставляю до нього кожну цифру в якості одиниць. 13, 16, 17. Тепер я беру трійку як десяток. В мене виходить 31, 36, 37. Тепер я беру за десятки 6. 61, 63, 67. Тепер я беру десятками цифру 7. 71, 73, 76. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Читай задачі. Для кожної задачі визнач дію, за якою її можна розв'язати. Та розв'яжи задачу, у якій треба виконати дію віднімання. Перша задача. У Мирослави було 5 гривень і 2 гривні. Скільки всього гривень було в Мирослави? Яку дію треба виконати? Правильно, нам треба виконати дію додавання. Отже, 5 додати 2 дорівнює 7 гривень. У Мирослави було 7 гривень.
У Мирослави було 5 гривень. Вона купила олівець за 2 гривні. Скільки гривень залишилось у Мирослави? Що треба зробити? Треба виконати дію віднімання. Від 5 гривень віднімаємо 2 гривні, залишається 3 гривні. Отже, у Мирослави залишилось 3 гривні. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!